Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як ловити на приманку під назвою попер та які для неї нужні проводки. Ось, наприклад, ось. Блін. Ось мій попер. Тестом, щас, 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 7 грам. Ну що, починаємо. Лучше брати спінінг від 8 до 25 грам, щоб кидати такі тейлспінери. Дивіться, ви коли закинули його, ждете секунди дві. Потім отакими ривками. Не отак. А знаєте, чого не? Знаєте, чого так не робіть? Бо дивіться, як я його зараз провожу, він по воздусі. Ви беріть і, коротше, лучше робіть отак. Він і булька. Ой, як там настало так на дворі. Та. Ось, наприклад, я зараз його закинув в водорослі. Ось, якщо ви заплутали його в водорослях, ось бачите, що я зачепився, ви робіть і просто отходьте назад, і він отчепиться. І все. Потім ви знімаєте з нього водорослі, які зачепилися. І продовжуєте ловити. Що, друзі, всім давайте, всім гарного настрою, всім пока.